У Дніпрі завершили реконструкцію історичної споруди на вулиці Володимира Антоновича, тридцять сім. У двадцятому столітті це був гуртожиток для працівників макаронної фабрики. З часом територія стала вкрай занедбана, будівлю збиралися демонтувати. Проект, який дав споруді друге життя, очолив архітектор Олег Україна. Віднедавна він став призером архітектурного конкурсу Ukrainian Urban Awards, посівши почесне місце за візуалізацію проекту. Архітектор запропонував план, за яким будівлю вдалося відновити, зберігши при цьому старовинний колорит.
Тут була гола ділянка, суцільний смітник. Він був призначений під будівництво багатоповерхівки, якої чергової. Це було на початку двохтисячних років. І залишилася оця будівля, те, що ми бачимо, двохповерхова будівля з дерев'яними перекриттями, і вона призначалася для демонтажу.
Реконструкція старовинної споруди відбувалася протягом трьох років. Багато часу виділили на створення пломби. Мовою архітекторів це з'єднання. Елемент виконаний у лофт-стилі. Під час роботи не використовували гіпсокартон, аби сучасні зміни не виділялися на тлі старовинної споруди.
Ми все вичухали, я скажу, що фасад був в жалюгідному стані, деяких цеглин не вистачало, але ми там докупували такий самий цеглу і робили якісь вкладки, і все, і все, весь декор, всі ці цяцьки ми все відновили. Ми зробили новий фундамент, ми зробили нове підвальне приміщення, зробили мансарду і сучасний, сучасну пломбу між двома історичними будівлями.
Дослідивши історію місця реконструкції, можна здивуватися. Територія навколо сучасного простору пережила декілька кардинальних змін. Спершу тут проводили кінні перегони, і саме тому раніше вулиця мала назву Скакова.
Вони проводилися ще в тисяча вісімсот тридцятих сорокових роках в цьому районі, і тому саме вулиця отримала таку назву в тисяча вісімсот шістдесятих роках у пам'ять про ці події. Тут збирався весь цвіт тодішньої катеринославської публіки, еліта, яка, звісно, що брала участь в цих пишних подіях.
У тисяча вісімсот дев'яностому році тут створили макаронну фабрику із гуртожитком, де селилися інженери і працівники виробництва. І споруда, яка зберіглася до наших днів, була повністю виконана з червоної катеринославської цегли. Навіть із сучасними технологіями відтворити її неможливо. І реконструйовані будівлі використали її залишки.
Те, що ми маємо, треба зберігати. Раніше це все руйнувалося і демонтувалося, бо це все не вважалося чимось цінним. Ну, це в часи, в радянські часи. А потім ми озирнулися назад, у нас вже нічого немає.
Повне відновлення ще не завершено. Автори проекту планують відтворити старовинну прибудову. Її можуть перетворити на готелі з дотриманням старовинного стилю. Олександр Гладуш, Костянтин Кесар, ДніпроTV.